Привіт, друзі! З вами канал BEST FISHING та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про ловлю краснопірки взимку, снасті, прикормка і наживки, ловля на мормишку. Так що буде цікаво. Не забувайте підписатись на наш канал та ставити лайки, друзі. Поїхали! Зимова риболовля – це особливий вид дозвілля, який важко порівняти з літнім відпочинком. Як правило, цим видом риболовлі не розлучаються тільки завзяті і загартовані рибалки. Зимова риболовля дозволяє насолодитися процесом лову від початку і до кінця, адже рибалка бере участь як і в процесі буріння лунок, так і в процесі лову, який характеризується досить активними діями рибалки. Зимова рибалка приносить масу задоволення, в тому числі і від ловлі краснопірки. Справа в тому, що годуватися до лову неповний вид риби залежить складніше, тому результат завжди бажаний. Природно, щоб простіше відправитися на риболовлю, пробурити лунку, запустити в лунку снасть і чекати, поки клює якась риба. Ловля краснопірки передбачає наявність знань в плані того, де її ловити, коли її ловити і на що її ловити. Без знань поведінки цієї риби результативною риболовлею не вийде. Де ж шукати червонопірку в зимовий час? Краснопірка буде ловитися взимку тоді, коли в водоймі достатньо цього для умов лову. Якщо це велика водойма зі значними глибинами, без мілководних ділянок, на яких є зарослі очерету й осоки, краснопірка навряд чи стане проявляти свою активність. В таких умовах вона просто впадає в сплячку і розраховувати на її клювання не слід. Тому улюбленими місцями цієї риби вважаються мілини з наявністю торішнього рослинності. Для багатьох інших вид риб подібні місця не є безперспективними, а ось для краснопірки це те, що потрібно. Якщо в таких місцях доведеться побачити скупчення рибалок, то це означає, що вони полюють саме на краснопірку. Тому перспективне місце для лову краснопірки – це ділянки водойми глибиною не більше 1 метра, де над поверхнею льоду виглядають залишки очерету. Порибалити в таких місцях досить складно, тому що основна маса рослинності знаходиться під водою. Це призводить до частичних зацепів і обривів снасті, але цей фактор не зупиняє любителів зимової риболовлі на краснопірку. Оскільки глибина невелика, то краснопірка все чує, що відбувається на поверхні льоду. Тим більше після того, як пробурили лунку, не виключено, що вона піде від лунки на певний час і зможе повернутися на колишнє місце, якщо дотримуватися тишини. Деякі рибалки бурять кілька лунок і починають їх обмальовувати по черзі. При цьому, пересуваючися, слід дуже обережно. Потрібно бути готовим до того, що після опускання у воду снасті покльовки можуть послідувати хвилин через 10-15.
Так на що ж ловиться червонопірку взимку? Зловити червонопірку взимку можна як на натуральні наживки, так і на блешні. Найпопулярнішими наживками вважаються личинки реп'яхової мухи, личинки бокоплава, личинки ручейника, мотиля, опариша, маленького коричневої п'явки. Більшість рибалок застосовують найбільш доступний і досить уловисту наживку, такі як мотиль та опариш. Інші наживки використовуються рідше через труднощі їх придбання. Крім цього, мотиль і опариш мають досить сприятливий уловистий, що задовольняють багатьох рибалок. Крім цього способу, можна застосувати традиційний зимній спосіб – це ловля на блешню. Для упіймання краснопірки підійдуть блешні розміром не більше 3-4 мм. В ясну погоду непогано клює на приманку тілесних кольорів, а в похмуру погоду віддає перевагу більш яскравим розмальовкам. Як не дивно, але блискучі блешні погіршують клювання краснопірки, тому можна розраховувати на результат при використанні приманок матових відтінків. В залежності від погодних умов краснопірка може цікавитися приманкою певної форми, тому, відправляючись на зимову риболовлю, краще мати цілий набір блешень, що відрізняються між собою за формою і кольором. Кращий час для лову плотви. На відміну від інших видів риб, які можуть ловитися на протязі всього дня з невеликою перервою на обід, краснопірка клює тільки в першій половині дня. Розраховувати на її клювання після обіду – це марна трата часу. Якщо на вулиці встановився мороз, ливі дні, вирушаючи на риболовлю з надією зловити червону перочку, немає сенсу. На цей період вона втрачає свою активність чи піде на глибину, де їй буде тепліше. Коли на вулиці температура починає наближатися до нуля або незначним мінусом, краснопірка повертається в свої улюблені місця. Швидше за все, це пов'язано з тим, що через рослинність, яку пробивається через лід у воду, надходить кисень. Тому в таких місцях у воді більше кисню, і риба поводиться як само активно, так і влітку. Краснопірка хоч і чинить опір так само, як і влітку, але її сил недостатньо для того, щоб перешкодити рибалці витягнути її з лунки або пошкодити снасть. Незважаючи на це, існує вірогідність упіймання великого примірника вагою до кілограму. До цього треба бути готовим і при виведенні не поспішати і не робити різких рухів. Зимова снасть на червонопірку. Одні рибалки використовують зимові вудочки з кивком, а інші з поплавцями, щоб не сидіти над лункою. Тому чим ловити взимку краснопірку залежить від вибору самого рибалки. І хоча краснопірка взимку практично мало втрачає в плані активності, вона не має такої сили, щоб порвати снасть. При цьому слід пам'ятати, що чим тоньша ліска, тим активніше буде клювання. Якщо є певний досвід, то на волосінь товщиною 0,05 мм можна витягнути рибу вагою близько 1 кг. При цьому слід пам'ятати, що риболовля в таких місцях може призвести чимало зацепів, а це Неодмінний обрив. Щоб обриви знести до мінімуму, рибалка використовує волосінь діаметром 0,18 мм. Такий підхід не тільки знизить ймовірність обривів, але й допоможе у разі прокльовки іншої, більш потужної риби. Добре себе зарекомендовували блешні кольору свинцю або коричневого відтінку. Підібрати уловисті приманки допоможуть експериментальні закидання. При цьому слід пам'ятати, що в ясну погоду краснопірка краще бере темні приманки, а в похмуру більш яскраві. Прибираючи спосіб проводки блешні, слід зробити свій вибір на плавних, повільних рухах. Як показує досвід, різкі рухи противопоказані. Що стосується прикормки, то рекомендується використовувати прикормку при ловлі краснопірки абсолютно виправдано, так як це збільшує кількість покльовок. Червоноперку можна залучити хмарою каламуті, що з'явилося на дні водойми. Враховуючи той факт, що глибина невелика, то можна взяти палицю і, діставшися до дна, організувати таку муть. В якості прикормки піде будь-яка каша або звичайна макуха. Прикормка підсипається в лунку маленькими порціями, щоб не насторожувати рибу. Зимова рибалка приносить не тільки море задоволення, але й таїть в собі небезпеку. Ні в якому разі не можна ігнорувати правила поведінки на льоду, тим більше ще не зміцнюваному. Всієї риби ніколи не спіймали, а ось купатися в холодній зимовій воді – це запросто. Тому завжди слід прислухатися до рекомендацій тих служб, які володіють інформацією про стан льодового покриття. Якщо не застерігати про небезпеку, то не варто їх ігнорувати, друзі. Ну а на цьому, друзі, в мене все. З вами був канал BEST FISHING, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайк. Зустрінемося на риболовлі. До зустрічі, друзі.